Олександр Леонідович, де, де, де ви проживаєте, будь ласка?
Я, я нічого не вживаю, не вживав, не п'ю, не курю. От зупинили мене, порушення я зробив.
Олександр Леонідович.
Показують, що не пристібнувся паском безпеки.
Угу.
Хай буде. Може, я забувся, не пристібнувся паском безпеки.
Угу.
Я готовий заплатити штраф за те,
Олександр Леонідович.
Угу.
що не пристебнувся паском безпеки.
А далі?
Більше ніякого порушення я не скоїв.
А далі, згідно, згідно пункту два п'ять П Д Р України, якщо у поліцейського виникає підозра, він має право запропонувати водієві пройти огляд на стан визначення алкогольного, наркотичного та іншого сп'яніння.
Зі мною дитина в машині, я забрав дитину з школи.
Вам, вам, е, вам я, потр... я вам пропоную пройти огляд на стан визначення наркотичного сп'яніння, так як у мене ви, е, виникли підозри, що ви можете в ньому перебувати. шістдесят шість п'ятдесят чотири шість в мене жетон. Якщо ви згідні пройти огляд, то вам потрібно. Ми, е, дитину, мо-, дитина може проїхати з нами, дитину ми можемо завести до дружини. Я, ну, як вам зручно, щоб, ну, бо ми, ми розуміємо, що у вас є дитина з вами.
Я затриманий.
Ви не зап-, ви не затримані, но я пропону-, но я пропоную вам пройти огляд.
Я можу їхати.
Ви можете і погодитись, ви можете відмовитись. Ну, повідомляю, що згідно, якщо ви відмовляєтесь, на вас буде складено протокол згідно статті сто тридцятої частини першої за пу-, е, пункт два п'ять П Д Р України.
Що я порушив в даному випадку?
Під час ви керували транспортним засобом без паска безпеки в населеному пункті.
Так. Так.
Це є відповідальність у вигляді п'ятсот десять гривень штраф.
Так. Я, я готовий, я готовий цей штраф заплатити.
І потім під час, е, потім, під час ваш, з вами спілкуванням я ви-, виявив у вас ознаки наркотичного сп'яніння.
Не п'ю, не курю, наркотики не вживаю.
Це, це я не екстрасенс, я не лікар. Тест проводить, те-, тест проводиться на стан визначення наркотичного сп'яніння в найближчому медичному закладі, лікарем-наркологом. Я тільки е, можу підозрювати. А він, а він же, а лікар, а лікар констатує.
Не п'ю, не курю, наркотики не вживаю.
Тому я пропоную вам пройти огляд. Або ви дава-, давайте мені,
Дружина може під'їхати підтвердити. Не п'ю, не курю, наркотики не вживаю.
мені все, мені, мені все одно вам може підтверджати кум, сват, брат, мені потрібно затвердження лікаря. Або ви відмовляєтесь, або ви погоджуєтесь. Тут вам вибір невеликий. У разі відмови, з-, сто тридцята, знаєте, що це таке? Пункт два п'ять, це відмова від проходження огляду на стан визна-, визначення наркотичного сп'яніння. Це судовий протокол. Якщо ви погоджуєтесь, ми їдемо до лікаря. Лікар буде проводити тест, проведе вам. Якщо ви тверезий, то все добре. Значить, їдете собі добре.
Паша, почекай, синок, все добре.
Що ви вирішуєте?
Я вам вже повторив це, ну, не знаю, раз двадцятий, наверное.
За що я затриманий?
Ви не затримані.
В даному випадку, за що я затриманий?
Ви, ви не затримані.
Я зараз буду дзвонити на сто два, за що я затриманий?
Ви не затриманий. Я пропоную вам пройти огляд на стан визначення наркотичного сп'яніння. Це ваше право. Ви можете погодитись, ви можете відмовитись. Це ваше особисте право. Я не можу, я не можу, я не можу вас змусити його пройти.
По-вашому, я під дією наркотиків зараз керую транспортним засобом і ще вожу з собою дитину, забрав з школи, так?
Я не кажу, що ви зараз піду. У мене, мене підозра. У мене виникла підозра.
Ну, а може в мене підозра на рахунок вас якась? Ну, яка в вас може бути підозра?
Можете написати. У мене є відповідні служби, які мене перевіряють.
Мене теж. Мене також.
Я вас вітаю. Ну, ви зараз є водієм транспортного засобу.
Я порушив, хай буде, ви мені це показували, ви мені показали фото-відеофіксацію, що я порушив
Я вам... Дивіться, дивіться, я повторю вам... Я повтор... Я повторю вам останній раз.
правила користування паском безпеки.
Ви згідні, ви згідні пройти огляд на стан наркотичного сп'яніння?
Може, я забувся його пристібнути.
Ви згідні пройти огляд на стан визначеного наркотичного сп'яніння?
Я його натягнув, забувся пристібнути, він зліз.
Дивіться, якщо ви зараз, якщо ви зараз мені не, не дасте чіт...
Хай буде так, я заплачу штраф.
Якщо ви зараз мені не надасте чітку відповідь, я буду це розцінювати, що ви відмовляєтесь від проходження огляду на стан наркотичного сп'яніння і на вас буде складено протокол згідно статті сто тридцятої пункту згідно пункту два п'ять. Я вам говорю, якщо ми можемо дитину завести до дружини, дитина може приїхати з нами. Я в цьому нічого поганого не бачу. Ми дитину не, не лишимо. Ну, дитину можна за...
У вас якісь такі дивні підозри, може ви ще скажете, що я зараз п'яний, бо я жуйку жую?
Ви... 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 Я не сказав, що ви п'яний. У мене може тільки виникне підозра.
Ні, ну а наркотичне сп'яніння.
Я не лі... я не лікар, я не прилад.
Може того, що я жуйку жую?
Я ще раз говорю, я не лікар, я не лікар, я не прилад.
Я кожен день жуйку жую, і що з того?
Щоб це визначати. У мене тільки виникає підозра, і якщо в мене виникає підозра, згідно пункту два п'ять П Д України, я можу вам запропонувати. А змусити вас прийти я не можу. Ви можете погодитись на проходження огляду, ви можете відмовитись. Тому я вам останній раз пропоную пройти огляд на стан визначення наркотичного сп'яніння в найближчому медичному закладі.
Ну, якщо я, якщо я, дивіться,
Якщо ви зараз мені не...
ну давайте в Кам'янці десь пройдемо, чому їхати аж в Дунаївці?
Е, е, питання, питання в тому, що в Кам'янці раніше огляд проводився, зараз огляд не проводився,
У мене нема часу їхати нікуди зараз.
Скажіть, будь ласка, де ви проживаєте?
а найближчий медичний заклад, в якому проводиться огляд на стан визначення наркотичного
Я тут проживаю, на мікрорайоні проживаю.
Вулиця.
сп'яніння, це є місто Дунаївці. Якщо у Дунаївцях тести відсутні і, на, і нам лікар відмов, відмовляє у проходженні огляді, то
Ну, це зараз до чого? Це зараз до чого?
Складається адміністративна постанова за пор...
ми їдемо у село Скаржинці, Хмельницька область.
Дайте сюди, чого ви взагалі мої... Я, ви... Дивіться, ви склали? Ви склали за правопорушення?
Я поняття.
Я заплачу штраф за пасок безпеки. Ну ще які до мене претензії, я не можу поняти.
Ви згідні пройти огляд? Ну, тебе є посвідчення?
М?
Так, є?